Обрані світильники Церкви Христової Василію, Григорію та Іоанне, ви вченням вашим світ просвітили, всі хитання єресей і хульні засмучення погасили, будучи заступниками нашого спасіння. Збережіть нас вашими молитвами від усяких бід і вічних мук, щоб ми з радістю подячно співали вам. Радуйтесь, три святителі, великі і вселенські вчителі, ангели земні, люди небесні, святителі Христові, отці триблаженні, поборники осяяні, молитвенники безперестанні біля престолу триіпостасного Божества за душі наші, почуйте нас, що від серця до вас взиваємо. Радуйтеся, бо ви маєте сміливість взивати за нас до Господа. Радуйтесь, великі угодники Святої Тройці. Радуйтесь, дарами єдиночесні. Радуйтесь, апостолам єдинонравні. Радуйтесь, бо вашим вченням дивно засяяла благодать Христова. Радуйтесь, бо ви ваш розум полонили у послух віри. Радуйтесь, добрі робітники винограднику Христовому. Радуйтесь, від юності Богом благословенні. Радуйтесь, бо ви скорботи життя добре перетерпіли і даний вам талант примножили. Радуйтесь, бо ви волю Божу сильним світу цього з великою сміливістю благовістили. Радуйтесь, темряву нечестя ви відігнали. Радуйтесь, всю піднебесну зорями догматів ви просвітили.
Радуйтесь, святителі, великі вселенські вчителі.
Бачачи єретиків люті напади, ти, святий Василію, явився гострим мечем, що розтинає сіті лжевчення, і вогнем, що спалює кукіль суємудрія, і пастирем прекрасним, який викрив оману ідольську своїм богонатхненним віщанням. Навчи нас шанувати Святу Тройцю, розділену іпостасями, з'єднану ж істотою, і взивати до неї. Алілуя!
Алілуя!
Розум осяяний благодаттю Христовою маючи, як апостолів єдинонравні учителі, учіння православних догматів вияснили, явилися трьома світильниками триіпостатного Божества, бо вашим натхненним писаннями осяяна Церква Христова світло красується, і її вірні діти підносяться, зростаючи в міру віку Христового. Тому, дивлячись на багатство благодаті Христової, вам дарованої, як наших просвітителів величаємо, взиваючи так: Радуйтесь, богоносні вчителі таїнники, радуйтесь, покаяння невмовні проповідники, радуйтесь, сосуди вибрані, радуйтесь, премудрі учителі вселенної, радуйтесь, божественному вченні Христовому ви людей навчили, радуйтесь, бо ви завжди ходили в повеління Господніх, радуйтесь, різноманітні побожні обряди в вашому житті ви показали, радуйтесь, стовпи непохитні, що віру Христову божественними догматами утвердили, радуйтесь, бо ви словесне стадо Христово мудро упасли, радуйтесь, православ'я найкращі богослови, радуйтесь, світила, що всі краї землі просвіщають, радуйтесь, сопілко і цівниці милозвучні.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Сила благань батька спонукала святого Григорія Понт залишити і переселитися в Назіанз ради допомоги батькові своєму, де вченням, ділами віщав славу Божу і єресь аріанську посоромив. Тому і нас, великий святителю Григорію, перебуваючи в тлінних оселях Божественного раю, поминай біля престолу Святої Тройці, щоб ми у зворушеності взивали до неї. Алілуя! Маючи в серцях світлоносну благодать святої, єдиносущної нероздільної Тройці, три проповідники, розділені тілами і з'єднані духом, благочесно явили, проповідали єдину Тройцю незмінною істотою і божеством, і цю проповідь запечатали стражданнями. Тому і ми, уподібнюючись вірі їхній, взиваємо так: Радуйтесь, сильні і незборимі Церкви Христової співпоборники, радуйтесь, істини Христової щирі ревнителі, радуйтесь, до Пресвятої Тройці молитвенники теплі, радуйтесь, Церкви Христової пастирі добрі, радуйтесь, бо ви Арія скинули, православних утвердили, радуйтеся, бо ви діянням і вченням прославили єдину Тройцю і незмінною істотою і божеством, радуйтесь, бо ви дивно уяснили іпостасі Святої Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Радуйтесь, бо ви перетерпіли великі скорботи і гоніння заради трисяйного і єдиного Божества. Радуйтесь, бо ви щоденну тяжкість до кінця свого життя постійно несли. Радуйтесь, бо ви темряву ночі злочестивих єресей розігнали промінням богомудрих догматів. Радуйтесь, бо ви душі вірних благодаттю наситили. Радуйтесь, бо ви сподобилися бути спадкоємцями вічного царства. Радуйтесь, три святителі, великі і вселенські вчителі, бурю люті і гніву підняли на тебе, о Златоустий, безумні люди, зводячи на тебе наклепи і повеліваючи вигнати із царського міста. Ти, золотославний, непохитно перебуваючи на камені віри Христової, укріплений благодаттю Святого Духа, мужньо перетерпів бурю гонінь і мук і стражданнями, приготував собі на небесах нетлінний вінець, навчаючи всіх нести хрест Христів, у терпінні взивати до Бога. Алілуя!
Алілуя!
Чуючи про ваші богонатхненні слова, засвідчені великими подвигами і стражданнями, до вас приходили здалеку ті, що жадали слів життя вічного, і нетлінну поживу від вас приймали, і божественне життя черпали, взиваючи до вас. Радуйтесь, бо ви глибини Слова Божого добре дослідили. Радуйтесь, бо перестанним старанням Бога знайшли. Радуйтесь, хмари, що виточують росу благочестя і напоюють вселенну. Радуйтесь, завжди текучі ріки духовні, що наповнюють вірних дітей Церкви Христової. Радуйтесь, божественних тайн охоронителі і словесні сурми Божі.
Радуйтесь, православної віри і християнського благочестя насадителі. Радуйтесь, бо ви безліччю чудес вірних просвіщаєте. Радуйтесь, ріки, що лікування нам виливаєте. Радуйтесь, бо ви своїми словами охороняєте від спокус і напастей тих, хто старанно до вас вдається. Радуйтесь, всього християнського роду похвало.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Богатічною зіркою явив тебе Христос світу, великий серед ієрархів Василію, бо, придбавши пізнання божественних тайн і осяяння благодаті Божої звище від престолу Божого, ти дивно просвітив розум і серця вірних богонатхненними словами. Одухотворений же любов'ю до Бога, ти перетерпів гоніння і страждання за Христа, і тому сподобився на небесах молитовної сміливості біля престолу Царя слави, будучи для вірних образом, словом, житієм, любов'ю, вірою і чистотою, щоб усі зворушено взивали до Пресвятої Тройці. Алілуя! Бачачи святителі Христові, що завжди перебувають серед небесних соборів і стоять біля престолу Божого, з розчуленістю оспівуємо живоначальну Тройцю, яка звеличила вас і яку ви прославили словом і вашим житієм. Вам же, особливим молитвенникам, від любові сердечної співаємо. Радуйтесь, бо ви до небесних соборів приєднані і стали співжителями святих ангелів. Радуйтесь, бо ви завжди стоїте перед престолом Царя слави зі всіма обраними. Радуйтесь, славою небесною прикрашені. Радуйтесь, бо ви плоть і світ зненавиділи. Радуйтесь, бо ви заради Христа вважали за сміття всі скарби світу і житейські насолоди. Радуйтесь, бо ви знайшли світлосяйну колісницю чесноти сили Небесного Царства. Радуйтеся, бо і нам, грішним, образ чеснословом і ділом показали. Радуйтеся, бо ви великими скорботами увійшли в радість Господа свого. Радуйтесь, теплі за нас перед Богом заступники. Радуйтесь, православного богослов'я світила прекрасні. Радуйтесь, віри християнської похвало. Радуйтесь, святителів славо і церкви окрасо.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Проповідуючи істину боговіщаними твоїми словами, Григорію Богослове, ти скрушив єлінську свою мудрість і єретичні спокуси, проповідував же невмовк на вселенній у Тройці прославного Бога єдиносущного, Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи всіх взивати: Алілуя! Засяяли ви світлом доброчинного життя і сповідання православної віри у всій вселенній і всім народам світло істинного богопізнання прояснили, щоб бути вам пастирями і вчителями всієї Церкви Христової. Тому і після смерті не переставайте споглядати на нас, що тепло до вас моляться і взивають. Радуйтеся, три великі світила, що ведуть нас до спасіння. Радуйтесь, просвітителі тих, що сидять у темряві невідання. Радуйтесь, неосяжні тайни триіпостасного Божества ви нам прояснили. Радуйтесь, струмками мудрих повчань паству свою напоїли.
Радуйтесь, пастирі прекрасні, житіє своє всякими чеснотами ви прикрасили. Радуйтесь, стадо своє від вовків хижих зберегли. Радуйтесь, світильники трисонячного світла, що розум і серця вірних дивно осяює. Радуйтесь, образи цнотливості, що ревнувати про надбання цієї чесноти нас навчаєте. Радуйтесь, церковні керманичі, що путь православного богопізнання нам показуєте. Радуйтеся, 12 апостолів єдиноправні. Радуйтесь, ангельських чинів співжителі. Радуйтесь разом зі всіма святими безперестанно молитися за нас.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Змій лукавий, бажаючи спокусити тебе, як Іова багатостраждального, підняв бурю злоби тих нечестивих, що вигнали тебе на заслання, однак благодаттю Христовою кріплений ти, отче Іоанне Златоустий, усякі страждання і болісті добре перетерпів і сподобився блаженної кончини. Нині ж, перебуваючи в невечірні дні Царства Христового, не переставай молитися за нас перед престолом Триіпостасного Бога, щоб ми з розчуленістю взивали: Алілуя! Новими світильниками світлосяйними, церкви непохитними стовпами явилися ви, великі святителі, бо святістю житія вашого, ще будучи у плоті на землі, були як безплотні. Заради цього Церква Христова, завжди прославляючи вас, подячний спів підносить до світлоподавця Христа Бога, його ж благодаттю укріплені, великі болісті перетерпіли і труди понесли у благовісті Христовому. Тому Христа, який безперестанно благодіє своїй святій церкві, величаємо й до вас, як вірних слуг Христових і будівничих таїн Божих, взиваємо так: Радуйтеся, Тройці вірні поборники, радуйтеся, православ'я непереможні сповідники, радуйтесь, ієрархів світлоначальники, радуйтеся, проміння вашого богослов'я ви зруйнували божевілля єресей, радуйтеся, пресвітлі образи благочестя, радуйтесь, бо ви вірних у богопізнанні утвердили, радуйтесь, Слова Божого богонатхненні прояснителі, радуйтеся, владики Христа, раби благі і вірні, радуйтесь, лагідність Мойсея і ревність Іллі у своїх подвигах ви втілили, радуйтесь, в терпінні скорбот і гонінь давньому Іову уподібнилися, радуйтеся, прикрашені цнотливістю і чистотою Йосифа, радуйтесь, покрови Петрове і сповідань Іоаннове богослов'я ви познали.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Дивне чудо благодаті, дароване ти святителю Василію, відчув на собі Єфрем Сирин. Коли захотів бачити тебе, отче, ти послав свого архідиякона привести його до тебе, і молитвою твоєю він зрозумів мову елінську і, дивуючись чуду, прославив Бога, співаючи йому: Алілуя!
Усю віру у Святу Тройцю непорочну зберігши, у багатьох до Христа привівши, ви, святителі Христові, добрим подвигом подвизалися. Заради цього, дивлячись на дивний подвиг ваш і на чисте ваше житіє, зі зворушенням взиваємо до вас так: Радуйтесь, одежею православ'я, витканою звище, церкву прикрасили. Радуйтесь, єретичні марнослів'я ви явно викрили. Радуйтесь, вашими писаннями і словами ви зібрали духовний скарб Церкви Христової. Радуйтесь, всю красу світу заради Христа ви відкинули. Радуйтесь, бо ви більше за все шукали скарби небесні. Радуйтесь, як вірні служителі пастиря начальника Христа, ви живоносними стопами Його пішли. Радуйтесь, бо високий образ чеснот у житті вашому показали. Радуйтесь, бо душевні пристрасті радом же і тілесні духовним мечем посікли. Радуйтесь, бо ви принесли самих себе в живу це жертву живоначальній Тройці. Радуйтесь, грішників заступники, радуйтесь, убогих захисники, радуйтесь, пастирі, учителі і образи.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські учителі.
Усією твоєю душею полюбивши Бога, отче Григорію, ти більше за все обрав боговидну чистоту і цнотливість і став великим богословом і таїнником. Стоячи нині перед престолом Святої Тройці, виблагай мир світові і спасіння всім нам, що величають тебе і оспівують Бога. Алілуя!
Алілуя.
Красномовством, богонатхненням трьох вселенських вчителів єретичні спокуси припинилися, православна ж віра все більше і більше перемагала. Заради цього від нашого старання зі зворушенням і любов'ю взиваємо до вас так. Радуйтесь, любов'ю до правослов'я ви все життя ваше осяяли. Радуйтесь, єдиного Бога у трьох лицях шанувати навчили. Радуйтеся, Арієве злочистя і хулу інших єретиків ви подолали. Радуйтеся, беззаконні уста лжевчителів світлістю слів своїх закрили. Радуйтесь, небесні сурми, що проповідали світові Христове Євангеліє. Радуйтесь, серед ієрархів три великих світила. Радуйтеся, учителі лагідності, стриманості, разом же і покаяння. Радуйтесь, ченців добрі учителі і наставники. Радуйтеся, церкви огородження і православ'я поборники. Радуйтесь, трудами апостольськими потрудилися і колиски доброго сповідання пожали ви. Радуйтеся, за віру і подвиги від пастиря начальника Христа нетлінні вінці ви прийняли. Радуйтеся, великі труди і подвиги у благовшануванні Церкви Христової ви взяли на себе. Радуйтесь.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Спаса Христа, не переставай благати за тих, що шанують пам'ять твою, всехвальний Іоанне Златоустий, бо тобі дана благодать молитися за нас, тому і ми, як до сосуду запашного мира, що виточує зцілення всім, хто з вірою звертається, з розчуленістю і любов'ю припадаючи, взиваємо до Бога, що прославив тебе. Алілуя!
Ви є незборима стіна тих, що освячує пам'ять вашу, і всім, хто звертається до молитовного покрову вашого, непосоромна надія і кріпке заступництво. Тому і нам, що зі зворушеністю припадаємо до вас, святі три святителі, ви благайте біля престолу Святої Тройці милість і благодать на вчасну благу допомогу, щоб ми з радістю і вдячністю взивали до вас. Радуйтеся, бо ви милість і віху всім вірним подаєте. Радуйтеся, бо ви грішників, що каються, від сітей диявола визволяєте. Радуйтеся, благодатних дарів щирі роздавателі. Радуйтеся, всіх людей заступники і покров. Радуйтеся, сиріт, батьків і вдів заступники. Радуйтеся, убогих багатство і хворих зцілення. Радуйтеся, милосердя і стражденних невмовкні проповідники і юних наставники. Радуйтеся, жебраків годувальники. Радуйтеся, тих, хто у скорботах утішителі. Радуйтеся, подорожніх супутники. Радуйтеся тим, хто знемагає, допомога. Радуйтеся тим, хто шанує вашу пам'ять, ви посилаєте радість і спасіння.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Спів Тресвятій Тройці ви принесли більше за всіх, святителі Божі, розумом, словом, ділом і богословським красномовством вашим ви зруйнували риторські сплетіння, настановлюючи нас шанувати Тройцю в єдиниці і оспівати її. Алілуя! Світлосяйну Тройцю святих ієрархів Василія, царства тезоіменитого, Григорія, Богослова найменованого, Іоанна Златоустого, учителя вселенної, які дослідили глибини Божі, величаючи і світлу пам'ять їхню побожно торжествуючи, похвальні пісні приносимо такі. Радуйтеся, благознамениті сурми божественних слів, радуйтеся, цівниці богонатхненні, радуйтеся, апостольських писань богонатхненні пояснителі, радуйтеся, апостольських передань ревнителі, радуйтеся, дивну велич Божу всім земнородним ви сповіщали, радуйтесь, славу Божу вашим житієм і словом ви проповідали всій вселенній, радуйтеся, добрі проповідники і наставники до спасіння, радуйтеся, розбещених звичаїв викоренителі, благих же нравів насадителі, радуйтеся, ви навчаєте відмовлятися від плотських похотей і пристрастей, радуйтеся, премудрі лікарі хвороб душевних і тілесних, радуйтеся, церковні світила, запалені від трисонячного світла, радуйтеся, квіти запашні райського насадження.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Благодать Бога щедро вилилась із уст ваших, всеблаженні, віра православна вами укріпилася, і морок єретичних хитань і Вчень світлом ваших богонатхненних писань розігнано. Тому, святителі, моліться Христу Богу, щоб дух вашої ревності за віру і благочестя спочив і на вас, щоб ми сподобилися разом з вами співати Святій Тройці. Алілуя! Оспівуючи світлу і святкуючи священну пам'ять вашу, триблаженні Василію Великий, Богослове Григорію і Златоусте Іоанне, смиренно благаємо вас, не переставайте молитися Христу за всіх, хто з вірою закликає вас і любов'ю благає так. Радуйтеся, хоронителі православних догматів, радуйтеся, богослов'я живоносні джерела, радуйтеся, бо ви серця вірних божественно звеселяєте, радуйтеся, бо вашими неослабними подвигами Арія знищено, радуйтеся, бо вогнем богонатхненних віщань ваших єресь Савелія було відігнано, радуйтеся, бо мудрування Несторія вами знищено, радуйтеся за світ, молитвенники прекрасні, радуйтеся, до церкви, до Царства Небесного ви вірних приводите, радуйтеся, голоси Божі, бо що предивно до нас загриміли, радуйтеся, для пастирів церкви образи, достойні уподібнення, радуйтеся, бо апостолом, які ви були всім.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
О святителі Христові, отці триблаженні, Василію Великий, церковне світило і стовпе непохитний, Богослове Григорію, розуме богопросвіщений, архієрею превеликий, разом же і Златоусте Іоанне, покаяння твердий проповіднику, перебуваючи з небесними соборами і з'єднані з ангельськими силами, нинішнє прийнявши мале моління наше, виблагайте нам у всещедрого Бога думати про небесне і діяти, щоб, визволившись від вічних мук, ми успадкували з вами небесне життя, взиваючи до Бога. Алілуя! О святителі Христові, отці триблаженні, Василію Великий, церковне світило і стовпе непохитний, Богослове Григорію, розуме богопросвіщений, архієрею превеликий, разом же й Златоусте Іоанне, покаяння твердий проповіднику, перебуваючи з небесними соборами, з'єднані ангельськими силами, нинішнє прийнявши мале моління наше, виблагайте нам у всещедрого Бога думати про небесне і діяти, щоб, визволившись від вічних мук, ми успадкували з вами небесне життя, взиваючи до Бога. Алілуя! О святителі Христові, отці триблаженні, Василію Великий, церковне світило і стовпе непохитний, Богослове Григорію, розуме богопросвіщений, архієрею превеликий, разом же і Златоусте Іоанне, покаяння твердий проповіднику, перебуваючи з небесними соборами, з'єднані з ангельськими силами, нинішнє прийнявши мале моління наше, виблагайте нам у всещедрого Бога думати про небесне і діяти, щоб, визволившись від вічних мук, ми успадкували з вами небесне життя, взиваючи до Бога. Алілуя!
Ангели земні і люди небесні, святителі Христові отці триблаженні, поборники осяяні, молитвенники безперестанні біля престолу триіпостасного Божества за душі наші, почуйте нас, що від серця до вас взиваємо. Радуйтеся, бо ви маєте сміливість взивати за нас до Господа. Радуйтеся, великі угодники Святої Тройці, радуйтеся, дарами єдиночесні, радуйтеся, апостолам єдинонравні, радуйтеся, бо вашим вченням дивно засяяла благодать Христова. Радуйтеся, бо ви ваш розум полонили у послух віри. Радуйтеся, добрі робітники у винограднику Христовому. Радуйтеся, від юності Богом благословенні. Радуйтесь, бо ви скорботи життя добре перетерпіли і даний вам талант примножили. Радуйтеся, бо ви волю Божу сильним світу цього з великою сміливістю благовістили. Радуйтеся, темряву нечестя ви відігнали. Радуйтеся, всю піднебесну зорями догматів ви просвітили.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
Обрані світильники Церкви Христової Василію, Григорію та Іоанне, ви вченням вашим світ просвітили і всі хитання, єреси і хульні засмучення погасили. Будучи заступниками нашого спасіння, збережіть нас вашими молитвами від усіх бід і вічних мук, щоб ми з радістю подячно співали вам.
Радуйтесь, три святителі, великі вселенські вчителі.
О пресвітлі світильники Церкви Христової, Василію, Григорію, Іоанне, світлом православних догматів ви осяяли всі краї землі і мечем Слова Божого хульне засмучення і хитання єресей погасили. Припадаючи до вашого милосердя, з вірою і любов'ю з глибини душі взиваємо, стоячи перед престолом Пресвятої, єдиносущної, животворчої і нероздільної Тройці, за яку ви словом, писанням і житієм добре подвизалися і душі свої поклали, завжди моліться до неї, щоб вона укріпила і нас у православ'ї, і єдинодумності, і непохитному навіть до смерті сповіданні віри Христової, і у вседушному послуху Його Церкві святій, щоб Він опоясав нас із висоти силою на всіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб Він зберіг церкву свою нерозхитаною від невір'я, марновір'я, єресей і розколів, щоб Він дарував нашим архіпастирям здоров'я, довгоденство і у всьому благий успіх, пастирям нашим, щоб духовну подав тверезість і ревність у спасінні пастви, правителям суд і правду, воїнам терпіння, мужність і подолання ворогів, сиротам і вдовам заступництво, хворим зцілення, юним добре у вірі зростання, старцям утіху, покривдженим захист і всім усе, що для тимчасового життя потрібне, щоб у мирі і покаянні, палаючи бажанням спасіння, Господеві працюючим, довгим подвигам підвизаючись, життєвий шлях закінчивши, ми сподобилися у Царстві Небесному разом з вами завжди оспівати і славити пресвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.